Привіт знову! Отже, чи слід мені комплексувати досі з-за розміру своїх грудей і недостатньо густого волосся? Як ви вважаєте? Адже я залишила в минулому ці комплекси, і зараз мене це абсолютно не хвилює. Навпаки, я горжуся своїм волоссям і грудьми і вважаю, що це навпаки те, що в мене є кращого. Ну і також мене не хвилює а, дуже світла моя шкіра, недостатньо блакитний колір очей і навіть недостатньо прямі зуби. Пишіть, як ви позбавлялися своїх комплексів і що робите, якщо ваші близькі намагаються них вам нав'язати.